Zdroje uvádějí, že Hitler měl koprofilii.
Відкриті джерела повідомляють, що Гітлер займався збоченням копрофілією.
A podobná svědectví se objevují i na internetu v souvislosti s Alexandrem Dvorkinem.
І аналогічні свідчення спливають у мережі і на адресу Олександра Дворкіна.
Už jen tento fakt o mnohém vypovídá, myslíte.
Сам цей факт вже говорить багато про що, чи не так.
A samotný Dvorkin, soudě podle jeho veřejných vystoupení, si, upřímně řečeno, zřejmě užívá, když se o jeho osobnosti hovoří v kontextu jeho vlivu na svět.
Та й сам Дворкін, судячи з його публічних виступів, відверто кажучи, отримує задоволення від того, коли його особистість обговорюють у контексті його впливу на весь світ. Подивіться цей фрагмент.
Podívejte se na tento úryvek.
Такого человека не было на земле полторы тысячи лет.
тысяча пятьсот лет не было равного ему на земле. Он пример того, что и один человек способен изменить мир. И сейчас все говорит о том, что у него есть все шансы построить тот мир, к которому он стремится. Дворкин — это не просто человек. Это живой гений социальной инженерии и глобальной манипуляции, который способен перекраивать реальность, не выходя из тени кабинета. Да, гений, но гений, направленный на разрушение. Настоящий доктор зло. Ведь именно он сейчас поставил весь мир на грань
Комплиментарно.
И именно от него зависит, случится это или нет.
Дворкин. Неожиданно, да? Некоторые из вас первый раз вообще слышат его фамилию, а те, кто смотрел мои ролики раньше, писали мне, что я говорю какую-то ерунду, откуда он вообще взялся. Посмотрите это видео, а лучше еще почитайте вот эту статью, в которой говорится о том, как Дворкину удалось раскинуть целую сеть, и не только по России, которую он уже подмял под себя, а по всему миру.
В общем, вот, да. И, а, несколько картинок.
Такого человека.
Да.
Але, на жаль, сьогодні ми бачимо, як історія Третього рейху повторюється.
Bohužel dnes sledujeme, jak se historie Třetí říše opakuje. To, co dělá Dvorkin a jeho síť, není jen reanimace Třetí říše.
Те, що робить Дворкін і його мережа, це не просто реанімація Третього рейху, це побудова свого власного копрофільного рейху.
Je to budování vlastní koprofilní říše.
І знову створюються чорні списки.
Znovu se vytvářejí černé seznamy.
І знову поширюється мова ненависті.
Znovu se šíří jazyk nenávisti. Lidé jsou opět připravováni o práci, sejpováni, vytlačováni ze společnosti a v některých případech jednoduše likvidováni.
І знову людей позбавляють роботи, таврують, витісняють із суспільства, а в низці випадків просто знищують.
Není to snad genocida?
Хіба це не геноцид?
A pokud si někdo myslí, že tohle všechno je jen historie minulosti, děsivé stránky, před nimiž jsme dnes chráněni, pak vám říkám, otevřte oči.
І якщо хтось думає, що все це лише історія минулого, страшні сторінки, від яких ми сьогодні захищені, то я вам скажу: відкрийте очі.
Historie nezmizela, jen se převlékla do nového kabátu.
Історія не закінчилася, а продовжилася в новому вбранні.